Наш клієнт – Обмін Finance. Уявіть собі, сміливий стартап з амбіціями захопити ринок обміну валют та крипти. Спочатку це Україна та найближче зарубіжжя, а після цього в планах вийти на глобальний ринок. Привіт, я Іван, і я роками допомагаю брендам виділятися за допомогою ефективних кампаній. Я радий розповісти вам нашу історію. До кінця цієї презентації ви побачите, як ми поєднуємо S E O-стратегію, креативність та дані для створення кампаній. Перед нами стояло стратегічне завдання – не просто створити дизайн вебсайту, а розробити комплексну цифрову платформу. Ця платформа мала б забезпечити стійкість до високих навантажень і конкурентоспроможність на ринках щонайменше семи країн. Ми залучили низку ключових інструментів та експертиз. Глибокий технічний аналіз і проєктування дозволили нам створити надійну та масштабовану архітектуру. Була розроблена S E O-стратегія, яка дасть змогу ефективно конкурувати з лідерами ринку. Також ми зосередилися на контент-маркетингу, створюючи цільовий контент, орієнтований на потреби користувачів. Усі ці зусилля були підтримані високою продуктивністю та мотивацією команди, що є запорукою досягнення поставлених цілей. Нами було проведено розширений S E O-аналіз для визначення основних конкурентів агрегаторів обмінників в Україні та в країнах С Н Д. Цей глибокий аудит, що вийшов далеко за межі простого збору ключових слів, включав аналіз доменних метрик, джерел трафіку, стратегії внутрішньої та зовнішньої оптимізації, якості контенту, архітектури сайтів та їхніх унікальних особливостей, фішок. Результати цього комплексного дослідження є фундаментом для розробки ефективної та конкурентоспроможної S E O-стратегії. Додайте сюди мовні бар'єри та культурні відмінності, захопливий квест для аналітиків. Нашим завданням було розробити високопродуктивне рішення, здатне стабільно обробляти та аналізувати дані більше ніж двадцяти восьми тисяч валютних пар для цілей S E O, включаючи виявлення пошукових інтентів, оптимізацію цільових сторінок та масштабування контент-стратегій без втрати ефективності. І це не перебільшення. Потрібно було мислити категоріями продукту, а не окремого сайту. Це був комплексний документ, який охоплював усі критичні аспекти підготовки ще неіснуючого сайту до зустрічі з пошуковими системами та користувачами. Аналітика конкурентів. Хто вже сидить на Олімпі в цільових країнах С Н Д? Які їхні сильні та слабкі сторони? Яку структуру сайту вони використовують? Який контент генерують? Етапи приборкання технічної частини створення детального технічного завдання та чек-листа для команди розробників. Уникнення канібалізації та дублів. Критично важливо було пояснити, що сторінки типу біткоін до гривня чи сторінки типу гривня до біткоін – це різні сутності з точки зору користувача та пошукових систем, і вони не повинні конкурувати між собою за одні й ті самі запити. Налаштування логіки, фільтрів та генерації U R L. Канонічні U R L для кожної мовної версії, для конкретної мови, регіону.
Оптимізація швидкості завантаження, робота із зображеннями, впровадження формату WebP як стандарту, автоматичне стиснення без втрати якості, ліміт ваги, кешування на всіх рівнях, мультимовна підготовка, впровадження hreflang тегів, налаштування автоматичного редиректу за геолокацією, канонічні U R L для кожної мовної версії, щоб Google чітко розумів, яка сторінка є основною для конкретної мови регіону, особливо при наявності схожого контенту. Автоматизація генерації та оновлення sitemap. Для сайту з тисячами сторінок, що потенційно додаються та змінюються, ручне керування картою сайту – шлях в нікуди. Потрібна була інтеграція з адмінкою для автоматичного оновлення. Оптимізація швидкості завантаження, робота із зображеннями, впровадження формату WebP як стандарту, автоматичне стиснення без втрати якості, ліміт ваги, кешування на всіх рівнях, від кешування даних з бази для динамічних блоків з курсами до браузерного кешування статичних ресурсів, оптимізація запитів до бази даних. Інші техніки: мініфікація C S S J S, оптимізація роботи сервера, використання C D N в перспективі, впровадження розширеної мікророзмітки, schema org, не менше десяти типів розмітки для різних сутностей. Organization – інформація про компанію, Website – пошуковий рядок в сніпіті, Breadcrumb List – хлібні крихти, F A Q Page для блоку питань-відповідей, Offer або Product для пропозицій обмінників з курсами та комісіями, Article для блогу та інші спеціалізовані розмітки для курсів валют. Це допомагає Google краще розуміти контент і формувати привабливі сніпіти в пошуковій видачі. Розробка системи генерації метатегів, створення гнучких шаблонів для автоматичної генерації унікальних та релевантних title та description для шістдесяти плюс різних типів сторінок, головна, категорії, сторінки валютних пар, статті блогу, сторінки партнерів тощо. Налаштування тестового середовища та контроль якості, наявність тестового домену, максимально наближеного до бойового, для перевірки всіх S E O налаштувань, коректності індексації, відстеження помилок, особливо чотириста чотири, до офіційного запуску. Для реалізації нашого плану нам потрібно було проаналізувати лідера ринку, яким був на той час BestChange. Це було потрібно, щоб відкоригувати наші наміри: інформаційна архітектура, типи сторінок, навігація та внутрішні посилання, і закласти ці патерни в проектне Т З для Обмін Finance. Аудит сильних і слабких сторін BestChange показав ніші для швидких перемог.
Прогалини за намірами, технічні вади, контентні, на основі чого ми сформували диференціатори Obmin Finance. Це зменшило ризики запуску та скоротило time to market. Ми спираємось на перевірені практики, закладаємо ресурсний план і прогнозуємо окупність за сценаріями. Тепер розповімо про деталі. Чому обрано сайт BestChange? Звичайно, це вражаючий трафік, близько двохсот вісімдесяти тисяч візитів на місяць, за даними аналітики на той момент. Однак при детальному розгляді виявилося, що майже сорок три відсотки цього трафіку надходило з України, основного цільового ринку для старту Obmin Finance. Це означало, що потенціал для зростання є. Другий аргумент – це географія. Цікавим відкриттям став помітний трафік з Європи, зокрема з Німеччини – чотири тисячі шістсот візитів на місяць, та Польщі – дві тисячі триста візитів на місяць. Це стало цінним інсайтом для Obmin Finance щодо потенційних напрямків розвитку в майбутньому. Зрозумівши, на чому будується успіх BestChange і де є точки росту, ми перейшли до системної роботи над ключовими напрямами майбутнього просування. Одним із перших і найважливіших завдань стало опрацювання семантичного ядра. Семантичне ядро. Робота з таким гігантським обсягом, а це двадцять вісім тисяч комбінацій валютних пар та запитів, пошукових запитів, вимагала комбінованого підходу. Максимальна автоматизація процесів за допомогою спеціалізованих інструментів, збір, чистка, початкова кластеризація, плюс ретельна експертна перевірка та доопрацювання, бо жоден алгоритм ще не навчився ідеально розуміти всі нюанси людської мови та інтенту. Класифікація запитів. Комерційні. Чітке бажання здійснити обмін, купити біткоін за гривні, обміняти Приват двадцять чотири на ю ес ді ті, вивести Ethereum на карту. Це найцінніші запити для агрегатора. Другий варіант. Інформаційні. Пошук інформації. Що таке T R C двадцять? Який зараз курс Ethereum до U A H? Як безпечно користуватися обмінниками? Такі запити приводять трафік у блог і будують експертність. Третій варіант. Аналітичні. Пошук найкращих умов або конкретного сервісу, де найвигідніший обмін валют онлайн, рейтинг криптообмінників дві тисячі двадцять чотири, відгуки про Obmin Finance. Як класифікувати запит типу T R C двадцять плюс Монобанк? Користувач не вказує конкретну валюту. Ми розробили та впровадили евристичний алгоритм і логіку для редакторів, який на основі контексту T R C двадцять, мережа Tron, Монобанк, популярний банк для операцій з U S D T, з високою ймовірністю визначав, що мова йде про обмін U S D T у мережі T R C двадцять на гривню через Монобанк. Це майже Шерлок Холмс у світі S E O. Щоб не показувати користувачам неактуальну або негативну інформацію, ми передбачили механізм чорного списку токенів, валют.
Це дозволяло адміністраторам сайту швидко приховувати відповідні сторінки або напрямки обміну з видачі моніторингу. Ще одне питання – це коли один і той же біткоін могли шукати як біткоін, B T C, біткоін, биток тощо. Важливо було об'єднати всі ці варіації в один семантичний кластер і призначити для нього одну цільову сторінку. Це допомагає уникнути внутрішньої конкуренції сторінок за однакові запити, канібалізації ключових слів і концентрує увагу на одній релевантній сторінці. Головна сторінка. Не статична вітрина, а динамічний хаб з найбільш популярними напрямками обміну, актуальними курсами, можливо, новинами ринку сторінки категорій, чітка і логічна ієрархія, окремі розділи для обміну криптовалют, фіатних валют, операції між різними платіжними системами, можливо, аналітичні інструменти. Сторінки валютних пар, тисячі шаблонних, але унікалізованих за рахунок метатегів та контенту сторінок для кожної конкретної пари, наприклад, обмін біткоін-бітікоін на Приват двадцять чотири. Обов'язково з автоматичним оновленням курсів від партнерів. У такій конкурентній та специфічній ніші, як фінанси та криптовалюти, контент виконує кілька ключових функцій. Приваблює трафік за інформаційними запитами, навчає користувачів, будує довіру та демонструє експертність платформи. Ми розділили контент на два основних типи – комерційний контент та експертний. Ми виявили, що запит «Що таке моніторинг обмінників?» має хороший потенціал, але конкуренти розкривають його досить поверхнево. Ми підготували розгорнутий детальний гайд, який пояснював принцип роботи таких сервісів, їх переваги та недоліки з прикладами та порадами. Результат, який ми очікуємо. Така сторінка буде притягувати цільовий трафік не тільки за основним ключем, а й за десятками пов'язаних низькочастотних запитів, так званий довгий хвіст. Наприклад, як працює агрегатор курсів? Чи безпечно користуватися моніторингом обмінників? Хто перевіряє обмінники? Загалом, потенційно тридцять та більше релевантних ключів, що ведуть на одну якісну статтю. Це не тільки трафік, а й демонстрація експертності. Залучення надійних обмінників-партнерів – ключовий фактор успіху для агрегатора. Щоб цей процес був ефективним, ми розробили спеціальну промосторінку – лендінг, яка виконувала кілька завдань, прозорі умови, описувала вимоги до партнерів та демонструвала їх вигоди, зручний процес підключення, інтеграція з C R M-системою, фішка лендінгу, інтерактивний банер або невеликий калькулятор потенційної вигоди. Обмінник міг ввести приблизні дані про свої обсяги чи середній чек, а калькулятор показував би орієнтовний додатковий дохід чи кількість клієнтів, яких він міг би отримати завдяки розміщенню на Обмін Finance. Простий, але дієвий спосіб візуалізувати переваги. Результатом нашої багатомісячної роботи ще до того, як сайт побачив світ, стали По-перше, технічно підготовлений продукт – сайт, готовий до індексації пошуковими системами з оптимізованою швидкістю, коректною структурою U R L, налаштованою мультимовністю та мікророзміткою. Залитий міцний фундамент для подальшого зростання та масштабування. По-друге, глибоко пропрацьоване семантичне ядро. Більше двадцяти восьми тисяч кластеризованих ключових слів, що давало потенціал охопити пошукові запити у ніші в обраних регіонах. Це дорожня карта для подальшого розвитку контенту та S E O. І на завершення сформований контентний кістяк. На момент запуску було підготовлено понад п'ятдесят оптимізованих статей для блогу, детально прописаний розділ F A Q, створені ключові комерційні та інформаційні сторінки. Сайт не стартував порожнім. Аналіз топ десять гравців, особливо BestChange, дозволив виявити їхні слабкі місця та сформувати стратегію, як Обмін Finance може їх перемогти і завоювати свою частку ринку. Вирішальні перші місяці. Перші три місяці після запуску нового сайту є надзвичайно важливими для його подальшої долі в пошукових системах. Google уважно придивляється до новачків. Наша робота дозволила уникнути багатьох типових проблем, які гальмують розвиток багатьох молодих проєктів, і почати набирати видимість значно швидше. Це була не робота, а справжня космічна одіссея, де офіс перетворився на місток зорельота, а Jira – на той самий центр управління, що не давав нам остаточно загубитися у відкритому космосі завдань. Наші S E O-фахівці – бородаті генії, що латали діри силою думки і кави. Наші копірайтери – мовні чарівники, що складали заклинання текстів, зрозумілі навіть космічним піратам. Програмісти – творці таких інтерфейсів, що сам Стів Джобс попросив би автограф, ну може. А клієнт, наш відважний капітан, задавав вектор руху до нових зірок успіху. І хоч астероїдне поле дедлайнів намагалося перетворити наш корабель на брухт, Jira, як вірний R два D два, підморгувала лампочками. Спокійно, магістре, всі системи Go, ми ще покажемо цьому всесвіту, що ми маємо в сухому залишку. Контрольований запуск індексації. Фінальна перевірка всіх пунктів нашого чек-листа перед тим, як відкрити сайт для пошукових роботів. Постійний моніторинг позицій. Регулярне відстеження позицій за ключовими запитами, особливо топ десять комерційних ключів, у всіх семи цільових країнах. Ітераційне розширення контенту, поступове додавання нових статей у блог, розширення семантики, а також підготовка та запуск нових мовних версій, зокрема для ринків Грузії та Вірменії, де конкуренція була нижчою. Аналітика та коригування, аналіз поведінки користувачів, ефективності різних каналів трафіку та постійне доопрацювання сайту на основі отриманих даних. Отже, ми фінішували, пройшовши крізь це астероїдне поле дедлайнів. Це була не просто робота, а справжнє занурення в криптоокеан із місією, яка вийшла далеко за межі звичайного S E O.
Ми не просто накидали ключі, а збудували систему, готову до масштабування з першого ж дня. Зрештою, Обмін Фінанс отримав міцний фундамент, щоб не просто конкурувати, а реально поборотися за лідерство на цьому непростому ринку. Якщо вам потрібен саме такий підхід, не гайте часу на роздуми. Звертайтесь до нас. Ми знаємо, як перетворити хаос на зростання.